Що робити, коли немає впевненості у завтрашньому дні, якщо через політичні, економічні або будь-які інші причини ви взагалі не розумієте, де ви будете через місяць, що ви будете робити, і це викликає тривогу? Наш мозок прагне передбачуваності, тому що передбачуваність дорівнює безпека. Коли її немає, вмикається тривога. І ми починаємо уявляти собі найгірші сценарії розвитку подій, і здається, що ніщо не в нашій владі, наче ми безсилі перед обставинами. Але що, якщо змінити фокус? Нам не обов'язково знати, що буде через місяць або рік. Важливо зрозуміти, що робити тут і зараз. Тобто оця зміна з глобального хаосу на маленькі конкретні кроки у найближчому майбутньому допомагає віднайти оцю визначеність всередині. Замість того, щоб питати себе, а що, якщо все піде не так, спитайте себе, а що я можу зробити прямо зараз, щоб мені стало легше? Який маленький крок я можу зробити сьогодні, який наблизить мене до того, що я хочу, що прямо зараз знаходиться у моїй владі? Тобто опорою можуть стати не лише довгострокові плани, а й ті маленькі кроки, які ми можемо робити вже сьогодні. Пам'ятайте, що ви не безсилі, у будь-якій ситуації ви можете контролювати свої дії, свої емоції, свої реакції, свій стан. Це те, що залежить тільки від вас.